Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас неділя, чотирнадцяте вересня. На дворі дощ. Я з зонтиком ще не ходив на грибочки. А сьогодні щось, якась у мене чуйка і думаю, піду подивлюсь. А тут дощик почав падати. І, як бачите, перша знахідочка. Два, чотири грибочки. Оце красота. З-за цього можна було йти, але думаю, що це не послідні. Мають бути ще. Тож будемо шукати. А ви спостерігайте. Гриби під дощем, як я шукаю. І тут ми, гуляючи з дружком, збираючи грибочки, зайшли в грибляночку. Дивимось, а тут подивіться. Така знахідочка. Молоденький білячок. О, який гарний. Оце це на славу. Такі гриби шукаю у дощі. Дружок. Уже знайшов п'ять. Так, дружок? Дружок. Дружок весь мокрий, чиститься і не дивиться на мого грибочка. Але ми продовжуємо шукати гриби під дощом. Хотів класти у пакет гриба і чуть не наступив. Бачите, за такою маленькою смирічкою такий гарний заховався красень, теж молодий. О! Оце, мабуть, з'являться грибочки в Карпатах. І так ми потихеньку будемо знаходити. Так, зайшли ми ще в одну грибляночку. І такі два зрослінці. Ой, красунчик. Такий порепаний такий. Оце, мабуть, будуть рости потихеньку вже грибочки. Нарешті дочекалися грибного сезону.
Так, будемо шукати ще. Більш не видно, тільки ці два. Що ж, продовжуємо йти далі. От такий вид з гори на село. Коли падає дощик, бачите, які тумани. А ми йдемо з дружком і збираємо грибочки. Така вітер, трохи вже й похолодало, але грибник не здається, шукає білі грибочки. Що ж, продовжуємо. І так, обійшов я всі грибні місця, весь мокренький, а дощ як почав падати, так і не стає. Бачите, яка погода. А я весь мокрий, ну трохи грибочків знайшов. Ще лисичок знайшов, але вже не знімав, бо дуже дощик падає. Тож, дякую за перегляд. Можливо, після цього дощу будуть ще більші гриби. Будемо шукати разом з вами. Пока-пока. Сьогоднішня знахідка під дощем. Пару грибочків, лисички, один підосиновик і пару сироїжок. Промок, як кажуть, до нитки. Але трохи знайшов. Можливо, після цього дощу підуть більші гриби і буде більший урожай. Тож дякую за перегляд. Пока-пока.